Фрукти, fruits, фрукти, fruits. Привіт, я банан, я фрукт, в мене жовтий колір і солодкий я на смак. І ще дуже корисний. Банан, banana, банан, banana, банан, banana. Привіт всім! Я фрукт. Мене звати Яблуко. Я зеленого кольору, кисло-солодке на смак, росту на дереві. Яблуко, an apple. Яблуко, an apple. Яблуко, an apple. Всім привіт! А ось і я, лимон. Я фрукт жовтого кольору, кисленький на смак і ну дуже корисний. Лимон, lemon, лимон, lemon, лимон, lemon. Привіт! Я полуниця, гарненька, солоденька і смачненька. В мене червоний колір, я дуже корисна. Полуниця, strawberry, полуниця, strawberry, полуниця, strawberry. Привіт, привіт! Я груша, фрукт, який росте на дереві. В мене зелений колір, я смачна і корисна. Груша, pear, груша, pear, груша, pear. Привіт! А я абрикос, на дереві росту. Я фрукт помаранчевого кольору. Запам'ятай, помаранчевий я і дуже смачний. Абрикос, apricot, абрикос, apricot, абрикос, apricot.
А я кавун, зелений ззовні, червоний зсередини, солодкий дуже на смак, я корисний і смачний. Кавун, watermelon, кавун, watermelon, кавун, watermelon. Привіт всім! А я малина. Маю рожевий колір, я смачненька, солоденька і ну дуже корисна. Малина, raspberry, малина, raspberry, малина, raspberry. Привіт, привіт! А ми вишні, ростем на дереві, маєм червоний колір, ми кисло-солодкі на смак. Вишня, cherry, вишня, cherry, вишня, cherry. А я слива, привіт! Я фрукт, який росте на дереві. Маю фіолетовий колір, смачна і корисна. Слива, plum, слива, plum, слива, plum. Привіт всім! Мене звати Виноград. Я маю фіолетовий колір. Я корисний і смачний. Виноград, grape, виноград, grape, виноград, grape. Підпишись на мій канал. Subscribe to my channel.